Всім привіт ще раз. Я дуже хочу перепросити вас за якість звуку, бо в деяких фрагментах, як я помітила, вона мене дуже підвела. Тож сподіваюся, що це не погіршить ситуацію і ви будете чути інформацію, і вам все ж таки сподобається це відео, тому будемо щось робити, щоб якось виправляти це діло.
Чому взагалі співставляють Бріджертонів та рід Шептицьких? Почнемо з того, що Бріджертони – це були вигадані персонажі, і вони виступають як заможні аристократи, які мають певний вплив. Рід Шептицьких та сама історія. Заможні аристократи мають певний вплив, особливо на українське суспільство, і вони собі так непогано розвивалися. Що б я хотіла зазначити? В першу чергу це те, що рід Шептицьких, він напряму пов'язаний з Польщами. Тобто, рід був як український, так і сполячений, ополячений, спольщений. Три варіанти, як можна називати одно, одне і те саме слово. Рід Шептицьких йде ще з часів Галицько-Волинського князівства, приблизно з тисяча двісті сорок третього — сорок четвертого років є вже відомості про так званих Шептицьких. А якщо ми будемо дивитися ближче сюди, дев'ятнадцяте-двадцяте століття, то є така інформація, що Кантій Шептицький, це був тато митрополита Андрея Шептицького, отримав графський титул в тисяча вісімсот сімдесят першому році. Підтверджує також спорідненість роду Шептицьких з королівською сім'єю Собеських, Габсбургів, а також з королівськими домами Італії, Іспанії та Португалії. Продовжити цю палку дискусію я б хотіла дуже цікавою і влучною цитату Андрея Шептицького. Любов до свого народу – це не ненависть до інших, а готовність працювати, терпіти і навіть вмерти за добро своєї батьківщини. Чого я привела цю цитату? Так це до того, що, наприклад, Андрей Шептицький і його брат Климентій, вони стали на більш проукраїнську позицію. А їх брат Станіслав Шептицький, він був суто польським патріотом, він служив в польській армії, в польських повстаннях, але між собою, наскільки нам відомо, вони не сварилися, не засуджували один одного щодо того, чому там ти пішов на той бік, а й ми на цьому. Тобто цих розмов, ніби діалогів не було, але ми остаточно не можемо про це знати. Я вам пропоную поговорити про цих трьох братів більш детальніше і поринути взагалі трошечки в їх родовід, щоб ви змогли розібратися, де є хто. Тож, є така, такий заголовок: «Три брати, два народи, три видатні постаті церкви, армії і політики – Андрей, Станіслав та Климентій». Тож про них ми зараз з вами більше і поговоримо.
Взагалі-то родова ідентичність Шептицьких, вона і крутиться навколо синів. Перші два брати були старші перед Андреєм, вони померли. Наступний йшов Андрей Шептицький, тобто ми його вважаємо найстаршим. Климентій був наймолодшим, монах і помічник митрополита. І посередині був Станіслав, він же генерал польської армії. Найменші – це Олександр і Леон, вони були землевласниками, впорядниками родинних маєтків, і вони саме від них походять і всі нащадки. В цілому, сьогодні їх дуже важко вписати в однозначну формулу національної чи релігійної якоїсь ідентичності, тому що релігія була різна, національність так само. Тож, що ми знаємо? Андрей Шептицький – найстарший е, духовний лідер, предстоятель Української греко-католицької церкви, одна з найвидатніших постатей в історії України. Також був меценатом. Станіслав, Середущий, як його називають, він вже воював в складі легіонів Юзефа Пілсудського, якийсь час в шістнадцяті-сімнадцяті роки був їх комендантом, потім став генералом армії відродженої Польщі і брав участь у війні за Сілезію і приєднав цей край до новоствореної держави. Натомість Климентій, наймолодший, монах, студит, блаженний і священномученик за віру, праведник народів світу за свою поставу в часи Голокосту. До речі, Андрею Шептицькому, наскільки мені відомо, так і не назначили цю а, премію, да, так скажемо, праведник народів світу, через певні проблеми, то зовсім інша історія. Ось, тому ми можемо зазначити, що три такі видатні постаті, які пішли, по суті, по різним сторонам. Натомість Климентій з Андреєм були, по суті, разом, в релігію, в церкву, меценатство, благодійність. Станіслав, він більш військовий і польський військовий. Тому трошечки вам, вам на таку нотатку. Тому ми можемо з вами зробити такий висновок, що дійсно родина Шептицьких мала величезний, потужний вплив на українське суспільство в декількох сферах. Релігійна сфера, бо Українська греко-католицька церква, як то кажуть, стала твердо на ноги, укріпилася як національна інституція. Культурна, бо був дуже класний, хороший розвиток українського мистецтва, літератури, музеїв тощо. Освіта, бо була підтримка освітніх українських шкіл, вчителів, студентів, молоді, грантів. Соціальна сфера, допомога бідним, сиротам і політична свідомість, утвердження гідності та національності українців.
Тут, знову ж таки, я хочу привести дуже класну цитату. Є сила в молоді. Коли вона просвічена, свідома, ідеалістична, то цілий нарід воскресає. Андрей Шептицький. В чому він не правий? В чому він не правий? Реально так воно і є. Коли молодь освічена, досвідчена, коли молодь розуміється, коли молодь чітко усвідомлює свою національність, свою національну свідомість, прокидається, оце все діло, то, ну, які питання можуть, в принципі, надалі і бути. Тобто це та людина, той діяч, який просто по факту, чітко, лаконічно висловлював свої погляди і свої думки. Також я ледь не забула розказати про те, що польські джерела деякі приписують Шептицькому Андрею якусь ніби спільну діяльність і підтримку УПА. Давайте розберемося. Взагалі-то відбувалося наступним чином, що Андрей Шептицький не дуже підтримував УПА, бо він завжди казав і писав в листах, в першу чергу, не убий. Він не розумів, він не розумів цієї логіки молоді, які е, ночують, бігають в лісах, партизанщиною займаються і все тому подібне. Тому для нього це було взагалі-то незрозуміло, він їх не підтримував. Тобто УПА сподівалися, що старенький митрополит їх пощадить, він їх підтримає, натомість Андрей Шептицький е, завжди висловлювався, що стосунки між ними дуже таки натяжні і складні. Тому не плутайте, краще прочитайте ще якісь певні джерела і подивіться, чи що взагалі є правдою. Ой. Тому я пропоную вам більш детальніше поговорити про Андрея Шептицького як дуже видатну, мудру історичну постать, але не те, що ми і так знаємо з інтернету, те, що я змогла накопати такого цікавенького. Тож, ми вже знаємо з вами, що це видатний історичний церковний діяч, митрополит Української греко-католицької церкви, один з найвпливовіших а, духовних лідерів дев'ятнадцятого, двадцятого, ну, двадцятого століття. Ще є момент, щоб ви не плутали. Його повне ім'я йде граф Роман Марія Олександр, а вже чернече ім'я – це Андрей Шептицький. Тут не плутайте, бо його в наступних щоденниках, про які я буду згадувати, мама описувала, <laughs> називала Романом. Софія Шептицька зазначає, маючи близько восьми років, Роман принципово відмовився від брехні, зробивши це, на її погляд, цілком свідомо, а не інстинктивно. До того ж він на той час, за словами матері, добре відчув, що таке страждання та жертва любові для ближнього.
Розумієте, восьмирічна дитина до цього взагалі дійшла. Згадайте себе в вісім років, десять, п'ятнадцять, оцю брехню, можливо, хтось брехав своїм батькам. Тут дитина у вісім років чітко усвідомлювала, що не можна цього робити. Ну, це, це просто вау. Можливо, для нашого суспільства, для нашого покоління це якийсь прям шок, але не передати словами. Перед уточнення. Що вона пише? Вервиця. Це було його перше апостолування в родині. Чи він намовляв своїх братів, чи навчав, чи, може, вони самі йшли за його прикладом, не знаю. Але без будь-якого впливу з мого боку за деякий час я побачила, що кожен з них має завжди вервицю в кишені, що молиться на ній і що засипляє з нею обмотаною довкола ручки. Пишу про це, що я бачила і як я цю річ зрозуміла. Софія Шептицька, молодість і покликання Романа Шептицького. Ось така цікава історія. Також мама писала про те, що Андрей постійно хворів, дуже часто був на межі життя та смерті. Також я знайшла інформацію. Андрей Шептицький активно займався благодійністю, меценатством, активно розвивав кооперативи, лікарні, школи, різні сиротинці. В часи Голокосту рятував євреїв, ховаючи їх у монастирях. Також я б хотіла тут зазначити ще, що більшовицька влада, вона намагалася зробити дуже боляче, принести страждання Андрея Шептицького. Направді, насправді, наскільки я читала і ознайомлювалася з певними матеріалами, що його реально боялися. Тобто він, мені здається, таким сміливим, сильним, мужнім, він писав листи Сталіну, Гітлеру, якимось там німецьким посадовцям зупинити війну. Він не боявся переховувати дітей, взагалі євреїв, він не боявся цього робити. Він зробив це все на свій страх і ризик, як то кажуть. А, так от, Андрей Шептицький настільки вольова людина, він переніс дуже багато страждань, уявіть собі, будь-яка людина все одно буде переживати за все, що відбувається, за те, що зробили з його братами двома, наприклад, Леона розстріляли в їхньому маєтку родинному з його дружиною більшовики. І вони не пропустили Клементія для того, щоб поховати тіла. І тіла пролежали приблизно тиждень на відкритому повітрі, на свіжому повітрі. Ось, і вже пізніше, через тиждень, Клементія пропустили, він зміг провести всі обряди, які а, потребувалися. Ось, також а, супер випадково, я так розумію, вбили іншого священника, а не Климентія. Вони цілилися на Климентія і переплутали Климентія з іншим священником. Тобто це все було зроблено для того, щоб зламати людину, щоб насолити. Да? От те, що відбувається зараз, те, що росіяни намагаються зробити зараз, вбиваючи наших людей, нашу молодь, наших дітей, руйнуючи наші пам'ятки, от те саме, реально те саме. Але просто уявити собі не можна, що тоді переживав митрополит Андрей Шептицький. Я захоплююся такими постатями заможними аристократами, які не тільки говорили і на словах це все було, а реально щось робили. Це прям вау. Всі інші члени родини, вони також займалися благодійництвом, вони допомагали, але от саме ці три постаті, саме Андрей Шептицький став таким символом української національної свідомості, допомоги і прикладом для наслідування. Скажіть, що ви знаєте про життя Андрея Шептицького, можливо, буде друга частина, а, бо говорити про його життя, про його діяльність можна дуже-дуже довго і багато. Дійсно, в одне відео в хвилин двадцять це не вмістиш. Тож, дайте знати. Дякую за увагу. Поширюйте українське.